Резолютивна частина. 30 березня 2017 року місто Новомосковськ Дніпропетровської області, Новомосковський міськрайонний суд Дніпропетровської області в складі головуючого судді Майної за участю секретаря Данильченка, розглянувши у відкритому судовому засіданні в залі суду в місті Новомосковськ Дніпропетровської області адміністративну справу за позовом Нечти Надії Вікторівни до Новомосковської міської ради Дніпропетровської області, секретаря Новомосковської міської ради Горошка Сергія Григоровича, третя особа Літвіщенка Віктора Івановича про визнання бездіяльності та зобов'язання відповідача вчинити певні дії, встановив. Зважаючи на фактичну складність справи через предмет спору, складання постанови у повному обсязі як виняток має бути відкладено не далі як до 3 квітня 2017 року включно. У зв'язку з чим підлягає прилюдному проголошенню негайно після закінчення судового розгляду в цьому судовому засіданні вступна та резолютивна частини постанови суду. Керуючись статтями 160, 161, 167 КАС України, суд постановив: позовні вимоги Нечти Надії Вікторівни задовольнити частково. Визнати протиправною бездіяльність секретаря Новомосковської міської ради Горошка Сергія Григоровича щодо невнесення до порядку денного 4, 5, 6, 7 позачергових сесій Новомосковської міської ради Дніпропетровської області питання про підсумки виборів міського голови міста Новомосковська Дніпропетровської області у 2015 році. Зобов'язати секретаря Новомосковської міської ради Горошка Сергія Григоровича включити до порядку денного чергової або позачергової сесії Новомосковської міської ради Дніпропетровської області, яка має відбутися наступною за останньою проведеною сесією з моменту набрання постанови суду законної сили, питання про підсумки виборів міського голови міста Новомосковська Дніпропетровської області у 2015 році, повідомивши Новомосковську міську виборчу комісію про час та місце зазначеної сесії. Задоволення іншої частини позовних вимог Нечти Надії Вікторівні відмовити. Стягнути з місцевого бюджету міста Новомосковська Дніпропетровської області на користь Нечти Надії Вікторівни судові витрати у вигляді справленого судового збору в розмірі 551 гривні 20 копійок. Постанова може бути оскаржена в апеляційному порядку протягом 10 днів з наступного за днем її проголошення, шляхом подачі апеляційної скарги до Дніпропетровського апеляційного адміністративного суду через Новомосковський міськрайонний суд Дніпропетровської області. Копія апеляційної скарги одночасно надсилається особою, яка її подає, до суду апеляційної інстанції. З постановою у повному обсязі сторони зможуть ознайомитися 4 квітня 2017 року. Суддя підпис. Позивач, представники позивача, вам постанова суду зрозуміла?
Так, ваша честь.
Строк та порядок оскарження ясний?
Так, ваша честь.
Третя особа, вам постанова суду зрозуміла? Строк та порядок оскарження ясний? Постанова оголошена у відсутність представника відповідача. На цьому судове засідання оголошено закритим.